Ми з України. Вітаю з української Вінниці. Сьогодні наша тема – психосоматичні проблеми захворювань сечостатевої системи, нирок і всієї сечостатевої системи. Взимку завжди активні нирки і сечовий міхур. І сьогодні ми розберемо причини цих захворювань. Нирки – один з найважливіших парних органів людини, який виконує цілий ряд життєво важливих функцій. А саме, нирки фільтрують та очищують від непотрібних та шкідливих речовин більше двохсот літрів крові на добу, виводячи такі чужородні речовини, як сечова кислота, сечовина, аміак, креатинін та залишки ліків. Нирки також беруть участь в регуляції артеріального тиску. Здорові нирки зберігають тиск на потрібному рівні. Нирки контролюють кількість фосфору в крові. Підвищення рівня фосфору призводить до порушення фосфорно-кальцієвого обміну, підвищення паратиреоїдного гормону та зменшенню кальцію. І це все негативно впливає на кістково-суглобову систему. Тому взимку дуже багато є загострень у людей цієї системи. Нирки регулюють водно-сольовий обмін шляхом видалення зайвих солей і глюкози. В нирках проходить секреція ряду гормонів, таких як ренін та еритропоетин. Завдяки реніну організм контролює артеріальний тиск. Еритропоетин допомагає кістковому мозку утворювати червоні клітини мозку, це еритроцити. В разі порушення функції нирок еритропоетин утворюється в недостатній кількості і у людей розвивається анемія. Нирки приймають участь у обміні білків, жирів та вуглеводів. В більше сімдесяти відсотків випадків захворювання нирок діагностується не своєчасно, бо на ранніх стадіях захворювання майже не проявляються, і це може призвести до втрати дев'яноста відсотків функції нирок. Проблеми з нирками пов'язані з тим, що ми тримаємось за старі чи негативні емоції, яким ми не даємо свідомого виходу. Нирки виводять токсичні проблеми, продукти обміну через сечу. Таким чином вони очищують нас від негативних емоцій.
Нирки також асоціюються зі страхом, що видно на прикладі адреналіну, який виробляється в екстремальних ситуаціях. Зазвичай нирки звільняють від страху людину через сечу, підтримуючи баланс. Послаблення або порушення функції нирок вказує на невиражений або невизнаний страх, який накопичується у людини. Якщо людина має часте сечовиділення, це говорить про те, що треба подумати, який страх чи осуд вона переживає. Засудження, образа та розчарування – це все живе у нирках. Якщо є камені та пісок, вони відповідають всім нашим невиплаканим сльозам, всім страхам, також печалям, які закріплюються в людини. І це може бути втілення старих проблем, з якими людина так і не розлучилася і тримається за них. Оскільки нирки підтримують об'єм та тиск рідини в тілі людини, проблеми з нирками говорять про порушення емоційної рівноваги. Людина виявляє недостатню розсудливість чи нездатність приймати рішення у задоволенні своїх проблем. Як правило, такі люди емоційні і надмірно переймаються іншими. Порушення роботи нирок вказують також на те, що людина почувається недостатньо здатньою, а навіть безсилою у своїй прямій сфері діяльності або у відносинах з іншою людиною. У важких ситуаціях у такої людини часто виникає відчуття несправедливості від того, що відбувається, і вона переживає. Це також може бути людина, яка надто схильна до впливу інших. У прагненні допомагати іншим людям вона нехтує своїми власними інтересами і не здатна зрозуміти, що для неї добре, а що погано. Вона схильна ідеалізувати ситуації та людей, тому відчуває сильне розчарування, коли її очікування не виправдовуються. У разі неуспіху така людина схильна критикувати ситуації та інших людей і звинувачує їх у несправедливості. Життя такої людини дуже рідко складається благополучно, тому що вона покладає на інших людей занадто великі надії. Необхідно навчитися бачити людей такими, які вони є, не створювати у своїй уяві ідеальних образів. Чим менше буде очікувань, тим рідше виникатиме почуття несправедливості.
Хвороби нирок появляються тоді, коли е, поєднання у людини таких емоцій, як критика та осуд, приниження, гнів і злість, образа і ненависть, також сильним розчаруванням та почуттям невдачі. Таким людям здається, що вони вічні невдахи і все роблять неправильно, і вони дуже часто відчувають ганьбу. У них є страх перед майбутнім, страх за своє життя, матеріальне становище, зневіра та небажання жити в цьому світі, і воно завжди відбивається на нирках. Приклад з життя психолога. Ваша хвороба – це результат небажання жити в цьому світі, розповідаю я пацієнтці, зовсім ще молодій дівчині, яка страждає на нефрит. У вас у підсвідомості величезна програма самознищення. Ви знаєте, каже дівчина, коли я була ще зовсім маленькою, захворіла бабуся. Так ось я просила Бога, щоб він забрав частину мого життя і віддав бабусі, щоб ми померли разом. Були ще моменти, але звідки це у мене? Як це все пояснює психолог? Ваша програма самознищення пов'язана з поведінкою вашої матері під час її вагітності. Вона довго не хотіла мати дітей, але коли завагітніла, то все ж таки змирилась і народила. А небажання мати дитину – це вже побажання смерті душі майбутньої дитини. Крім того, ваша мама мала сильну образу на життя. Все це вона передала у вигляді потужної програми самознищення, і це відбилося на вас. І ще один приклад. У одного чоловіка було посттравматичне захворювання правої нирки та печінки. Періодично виникав біль і ниркова кровотеча. Причина хвороби – це сильна образа, ненависть і помста стосовно рідного брата. Було навіть бажання вбити його, але оскільки це рідний брат, то така програма побажання йому смерті дуже швидко повернулась назад до нього і буквально вдарила по правій нирці та печінці. Для того, щоб нирки завжди були здорові, необхідно стежити за чистотою своїх помислів, виключати агресію зі свого життя і перестати почуватися жертвою. Коли з'являються камені у нирках? Камені у нирках – це матеріалізовані агресивні емоції, які людина пригнічувала в собі та накопичувала роками. Це згустки нерозчиненого гніву, страхів, почуття розчарування та невдачі і неприємний осад від якихось подій.
Лікарю, те, що ви мені розповідаєте, це нісенітниця. Не можуть каміння виростити від моїх думок та емоцій. У психолога на прийомі сидить чоловік похилого віку. Прийшов він з паличкою, бо не міг вільно пересуватися через сильний біль у лівому паху. Рік тому у нього виявили великий камінь у лівій нирці. Лікарі пропонували операцію. Я вважаю, продовжував він роздратовано, що камінці виросли від поганої води та неправильного харчування. А ви мені про якісь думки казки розповідаєте. Протягом усієї нашої годинної бесіди він не дав мені розкрити рота. Він буквально кипів від гніву. Роздратовано доводив, яке важке життя, який поганий у нас уряд, які сволочі ці чиновники, які отримують зарплату вчасно, а от йому не виплачують уже протягом трьох місяців, як важко йому доглядати його хвору дружину. Я зрозумів, що не кожен готовий до сприйняття нової інформації. Напевно, потрібно було розпочати лікування страв, а потім поступово впроваджувати нові думки в обхід свідомості, що ми зараз і робимо в нашій компанії. Одна моя пацієнтка скаржилась мені на те, що у неї бувають часті запалення сечового міхура. Ви знаєте, розповідала вона мені, варто мені охолодити ноги, як відразу з'являються різі при сечовипусканні, ще яєчники тягне. Як ми з'ясували, причина хронічного циститу – це її роздратування щодо поведінки чоловіка. Я ніколи не думала про це, дивується жінка. Адже це все схоже на правду. Як тільки ми посваримося з чоловіком, так одразу загострення. І хвороба почалася після заміжжя, а до цього я була здорова. Ще я помітила, що тривога та занепокоєння також можуть вплинути на розвиток хвороб сечових шляхів. І ниркові коліки – це роздратування, нетерпіння та невдоволення оточуючими, що досягли більшого за вас. На Сході вважається, що людське тіло – це посудина для думок. Тобто від того, які думки у людей, залежить стан їхнього тіла та стан їхнього здоров'я. Усі органи важливі. На їх функціонування безпосередньо впливає спосіб життя. І якщо ви перебуватимете в гармонії, то жодні хвороби не зможуть подолати організм. Нирки не є винятком з цього правила. Давайте розглянемо цей орган ближче. Нирки знаходяться в районі закінчення ребер і пальпуються з боку спини, трохи вище за поперек. Нирки відіграють не останню роль в нервовій та репродуктивній системі.
Слід знати, що неправильний водний режим може зруйнувати названий орган та сечовивідні шляхи. Так, нирки є парним органом, то наші думки та емоції дуже сильно впливають на ліву нирку, а наші бажання та воля на праву. Тобто теорія свідчить, що якщо наші бажання не виконуються і потреби не задовольняються у чомусь, це призводить до запальних процесів. І якщо людина постійно перебуває у емоційній напрузі і отримує сильні стреси, може з'являтися біль у нирках. Якщо людина відчуватиме позитивні емоції і перестає затискати свої вольові якості, буде вільно висловлювати свої бажання, це призведе до зміцнення судин і хорошого функціонування органів. Сучасна медицина виділяє велику групу хвороб, виникаючих у результаті впливу психологічних та фізіологічних факторів. Сюди входять і патології нирок. Дослідниками було встановлено, що причинами захворювання нирок дуже часто виступають саме психологічні проблеми, а не фізичні. Вченими були проведені досліди та встановлено, що певна низка психологічних проблем призводить до патології нирок. Так, пієлонефрит проявляється у людей, які не задоволені своєю роботою. Руйнування буває у тих, хто виконує робочі завдання без задоволення. Депресія призводить до виснаження судин, що порушує нормальний кровотік. Патології нирок проявляються у людей, які не можуть попрощатися зі своїм минулим, постійно програючи його ситуації. Тих, кого мучать каміння в нирках, психосоматика визначає як людей, що постійно турбуються про неприємні події, які відбуваються з ними, і вони не здатні позбутися цього вантажу. А запальні процеси виникають у людей, які не вміють прощати, або які перебувають постійно у високій емоційній напрузі. Багато досліджень підтверджують теорію у тому, що наш емоційний стан дуже часто впливає на нирки. І причина нетримання сечі. У дитячому віці психосоматика і нетримання сечі особливо тісно пов'язані. Часто це може бути страх перед батьками, частіше перед батьком, рідше перед мамою. Нерідко дитина підсвідомо боїться розчарувати тата чи маму, через що надмірно контролює себе в денний час. Це призводить до розслаблення вночі і мимовільного спорожнення сечового міхура.
Також причиною можуть бути напружені стосунки між дорослими, що проявляється нічним енурезом у дітей. Але все ж таки, як пояснює патології нирки психосоматика, Луїза Хей, відома у всьому світі завдяки своїй книзі «Психолог», висуває свої припущення щодо цього. За її теорією все виглядає досить просто. І якщо це не прямі фізичні чинники викликали хворобу, то проблема, на її думку, є в особливості емоційного фону людини. Всі її стани та емоції відбиваються на організмі, і тому можна виділити з них ряд, що впливає на нирки. Психосоматика у разі така – це тяжке сприйняття критики, це перенесені розчарування, це невдачі і ганьба, це погані стосунки з батьками, це гнів, що часто відчувається. І для того, щоб подолати хворобу, на думку Луїзи Хей, слід працювати саме з перерахованими станами та емоціями. Людина повинна усвідомити свою проблему, після чого вона знаходить причину, через яку не може відпустити свій емоційний стан. І коли причину знайдено, слід її опрацювати у кілька етапів. Тут допоможуть методи, які знімуть напругу та підштовхнуть до правильного рішення. Луїза стверджує, що якщо змінити свої життєві установки, то ніяка хвороба не зможе зашкодити організму. Але все залежить тільки від людини, від її бажання бути здоровою, радіти життю, насолоджуватися тим, що пропонує її світ. І яка ж наша продукція може допомогти відновити роботу нирок і сечостатевої системи? Це в першу чергу продукти для нервової системи. Тобто зараз такий стан, коли всі люди в напрузі. І ми зараз маємо дуже велику лінійку продуктів для відновлення роботи нервової системи. Це Баланс Про, це фітоздоров'я для нервової системи, це еліксир для нервової системи, це седафлор із наших екстрактів, це собача кропива, це наша валер'яночка. І продукти особисто для роботи нирок, для нормальної роботи нирок і сечостатевої системи. Протизапальні процеси забирає апітон фіто з хвоєю, нефрофлор, фітоздоров'я для нирок, також еліксир для нирок, береза, бітулін. І обов'язково додавайте продукцію для відновлення роботи кістково-суглобової тканини, тому що коліна наші страдають, коли у нас нирки мають, працюють не так, як треба, і Добавляйте в свої програми продукцію для відновлення роботи кістково-суглобової системи. У мене на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Якщо якісь у вас є проблеми, звертайтеся до своїх спонсорів, до своїх наставників, вони вам складуть програму і ви отримаєте дуже багато корисних порад. Всім нам бажаю міцного здоров'я, швидкої перемоги.